Дуже часта ситуація. Квартира оформлена на декількох осіб, і вони не можуть домовитись між собою, що робити із цією квартирою. Наприклад, п'ять онуків отримали квартиру у спадок, або сім'я із чотирьох осіб приватизувала квартиру, або після розлучення квартиру поділили. В результаті декілька осіб володіють однією квартирою, але жити разом вони там не хочуть, мирно домовитись про продаж квартири теж не можуть. Бо зазвичай в таких ситуаціях хтось один живе в цій квартирі, спокійно собі нею користується, а інші співвласники, крім права власності на папері, нічого не мають. Чи можна примусово продати цю квартиру і поділити кошти? Або чи можна викупити чиюсь частку без його згоди? Обов'язково додивіться відео до кінця, тому що я розповім реальний кейс нашої клієнтки, і ви зрозумієте, що є зовсім неочевидні варіанти вирішення проблеми із спільним майном. Мене звати Наталія Чацкіс, я адвокат компанії «Наказ». На цьому каналі ми публікуємо корисні юридичні поради щодо життєвих ситуацій, в яких може опинитися кожна українська сім'я. Варіант перший. Найпростіший, але найменш вигідний. Ви можете продати свою частку в цій квартирі. Але ж ви будете продавати не цілу квартиру, а, наприклад, свою одну четверту чи одну другу частину. Звісно, у вас погодяться її викупити лише певні компанії або люди, які готові потім розбиратися з іншим співвласником. А отже, у вас цю частку куплять далеко не по ринковій ціні, а набагато дешевше. Але ви можете пояснити це іншому співвласникові. Тобто ви можете сказати: я реально готова продати свою частку квартири, нехай по дуже заниженій ціні, але зараз я не маю нічого. Я не можу проживати в цій квартирі, не можу нею користуватися, не можу її здати в оренду, бо там, наприклад, живе інший співвласник. Тому я реально готова продати її хоч за якусь суму. Тоді інший співвласник буде розуміти, що в нього з'явиться новий головний біль, тому що новий власник, якому ви продасте свою частину квартири, це абсолютно чужа, невідома йому людина. І як будуть події розвиватися далі, невідомо. Тому з такими ризиками дуже ймовірно, що інший співвласник погодиться все-таки продати повністю цю квартиру і поділити між вами гроші. Але що робити, якщо інший співвласник все одно не згоден продавати квартиру? Або якщо ви не згодні продавати свою частку по дуже заниженій ціні. Тут всі клієнти задають одне й те саме питання. Чи можу я викупити частку іншого співвласника? Наприклад, у мене є реально гроші, я готова заплатити іншому співвласнику за його частку, щоб отримати собі повністю всю квартиру.
Дійсно, наше законодавство дозволяє вам в судовому порядку припинити право власності іншого співвласника за умови, що ви готові виплатити йому компенсацію, тобто викупити його частку в квартирі. Але є декілька вимог для того, щоб це було можливим. Перша. Частка іншого співвласника є незначною. Законодавство не розшифровує, яка саме частка вважається незначною. Але з аналізу судової практики я вам можу сказати, що незначною суди вважають зовсім маленьку частку, наприклад, одну двадцяту або одну десяту. Так, таке дійсно існує, коли в одній квартирі є десять або навіть двадцять співвласників. І, скоріше за все, половину квартири або одну четверту частину квартири суд не буде вважати незначною часткою. Друга вимога. Частка не може бути виділена в натурі і річ є неподільною. Ну, тут насправді не проблема, тому що більшість квартир є неподільними. Ви реально поділити їх на декілька повноцінних квартир із різними входами не можете. Третя вимога. Спільне володіння і користування майном є неможливим. Цю вимогу ви теж з легкістю доведете. Достатньо буде аргументовано пояснити, чому ви не можете спільно проживати в цій квартирі, чи спільно, наприклад, здавати її в оренду, тому що ви хочете тут жити, а інший співвласник хоче її здавати в оренду. Четверта вимога. Таке припинення права власності одного із співвласників не повинно завдавати йому істотної шкоди. Це теж дуже складний момент, тому що якщо у співвласника, в якого, наприклад, є одна сьома частка на квартиру, він проживає в цій квартирі і в нього більше немає ніякого іншого майна, йому більше немає де жити, то дуже ймовірно, що суд не дозволить примусово припинити його право власності і заплатити йому невеличку компенсацію, яка не дозволить йому купити собі нове житло. Суд може сказати, що це завдасть шкоди його інтересам. А значить, навіть якщо ви готові викупити його частку без його згоди, суд може на таке не піти. Тому, якщо у вас у спільній власності є квартира і ви не можете разом домовитись, що із нею робити, то варто оцінити різні варіанти. По-перше, як мотивувати інших співвласників домовлятися, а по-друге, як ви можете діяти, якщо все-таки не вдасться домовитись. Для цього вам краще звернутися до адвоката і спочатку проаналізувати всі варіанти. Розповім вам реальну історію нашої клієнтки. Вона разом із колишнім чоловіком спільно володіє квартирою. В неї доля в праві власності більша, а в колишнього чоловіка трішки менша. Продавати свою частину квартири по заниженій вартості вона не хотіла. Примусово позбавити колишнього його частки перспектив теж не було, оскільки це єдине його житло, до того ж він має серйозні проблеми із здоров'ям. Сподіватися, що суд дозволить нам припинити його право власності і виплатити йому компенсацію, було марно.
Але виявилося, що колишній чоловік не платив аліменти на дітей, і борг в нього назбирався дуже серйозний. А якщо додати до боргу ще й штрафи за невчасну сплату аліментів, то сума практично дорівнює вартості його частки в квартирі. І найкращим варіантом конкретно для цієї клієнтки є забрати цю частку квартири в рахунок боргу по аліментам. Тому якщо вам потрібна допомога в подібній ситуації, коли ви спільно володієте майном і не знаєте, як його поділити, під відео залишаю контакти для запису на консультацію. Також ви можете в коментарях залишити своє питання, і я спробую вам допомогти. Не забудьте підписатися на наш канал і поставити лайк.